Інститутській.
На барикаді, яка розташована на вулиці Інститутській, це найпередня барикада. Поза тими барикадами вже знаходяться міліція та Беркут. Кажуть, що на будинку, зараз, в якому розташований уряд, зараз знаходяться снайпери. Також з верхньої точки, з іншого будинку, можна подивитись, що за цими барикадами, мається на увазі урядовими барикадами, стоять снайпери за вантажівками та два Б Т Р. Ми звідси не можемо туди пройти, звісно, бо це небезпечно. В той же час, от дивіться, тут вже стоять люди, які захищають цю барикаду. Вони стоять просто щитами, тут немає ніяких барикад. Вже розташовані інші хлопці, які вже тут побудували цю барикаду. Нагадаю, що вона була захоплена ще вчора, тут стояв Беркут. Сьогодні це все відбудовано на швидкоруч. Трохи вище ви можете подивитись, що відбувається трохи вище там. От там будують, тобто роз, роз, розносять мостову і її просто скидають каміння туди наверх, адже потім захищатися, якщо буде штурм. Я нагадаю, що отут більше знаходиться Жовтневий палац, який був захоплений ще вчора. Сьогодні він був вже звільнений. А ось це те, що ми можемо побачити звідси на вулицю Інститутську.